Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
Ну, сказано, зроблено. За два дні я її вже зустрів тут, на цьому острові. Оце сім годин їй паромом з Мінданао. От я спеціально стою оце тут, а тут, щоб ви бачили от її оцей весь час оці картинки, от як вона виглядає, що вона про себе розповідає, і що до, до її діяльності як лектора, і що до її діяльності як там бутік, і все таке інше, до її подорожей. Бо тут е, ми з нею обкатали за один день, тут іще приїхали знайомі, ми от якраз з ними їздили. Е, і ми тут були в різних місцях, я це постійно все знімав. І випадково перший раз за весь час мого блогерства при е, перенесенні е, всього відеоматеріалу з камери на комп'ютер я випадково це все просто зніс, знищив. Ну, може, це і на краще, тому що цей острів Сікіхор я вже показував мільйон разів уже, всі ви знаєте, як він виглядає, от черговий раз. Он, сьогодні трохи такий пасмурний захід сонця, ну, але от якось ви навколо все одно тут уже орієнтуєтеся, багато разів вже ви це все бачили. А тут от дівчинка, вона дуже з цікавою зовнішністю, вона з дуже гарним відчуттям стилю, в неї от, оці гарні світлини. Це от лишилося відео тільки то, що на початку ми зустрілися з нашими знайомими, і потім те, що вона вже повернувшись туди на Мінданао, закинула мені зі свого телефону те, що вона фотографувала і знімала сама, там трохи буквально. А так от ви от просто хоча б подивитесь от на неї. Як по мені, вона, в неї взагалі все якось, у неї зовнішність, вона класична філіппінська, тобто в неї оцих іспанських, американських домішків взагалі мінімум. Оце отак виглядають класичні філіппінці. Тим більше от вона невисока, щодо віку там самі спробуйте поздогадуватися. Ну от у неї форма черепа, риси обличчя, от все-все в неї, оце, оце класична філіппінка, отак вона виглядає. Отут мінімум взагалі крові конкістадорів. І при цьому в неї начинка, в неї мозок суто європейський, суто вона дуже розумна, що мене взагалі е, просто я впав <laughs> е, в усіх змістах, тому що для мене це основний показник, це така от Ну, це саме-саме сексуальне, що тільки може бути в любій людині. А коли ще от дівчина, ще вона і вродлива, ну, знову ж, наскільки вродлива, це от мій типаж. Наскільки вам це подобається, не подобається, це вже там бачите самі. Ну, от мені от це взагалі от то, що зачепило дуже сильно, то принаймні от показую така, як от вона є, от вона отака от вона і є в житті. Зустрічаю її в порту, і в порту, от ми тільки зустрічаємося, там обнялися, поцілувалися, і от вона за мене от вчепилася за руку. І далі вона практично фізично на тактильному рівні вже от мене отак і не відпускала. Тобто вона при будь-якій нагоді, вона там до мене доторкалася, обнімала, трималася, дивилася, всі її міміки, всі її жести, всі якісь її от слова, це гарні фрази, які спрямовані. В неї оце фраза «Я тебе люблю», я за оці три дні, поки вона була тут, я не чув стільки цю фразу за все своє життя, я не перебільшую. І в неї, причому вона навіть це пояснює. Воно, з одної сторони, знаєте, як така нав'язливість якоїсь е, такої, така от жіноча є, є от такі дівчата, які постійно там «я тебе люблю, кажи мені, що ти мене любиш», оце все постійно. А вона каже, ти розумієш, в чому справа? Не обов'язково це повинно бути констатацією факту. Головне, щоб був оцей зв'язок, щоб все було а, через отакі якісь фрази. Це просто треба промовлювати, а, тому що тоді між людьми а, якось так будується зовсім інший зв'язок. І десь, десь отак. І я вже, я їй намагався пояснити, ну не обов'язково це казати там більше п'яти разів там, на добу, або навіть там на все життя. В принципі, один раз сказав, а далі все видно по поведінці. Ну вона ні. От, і от вона, вона отака. Тобто вона з самої першої нашої зустрічі в порту нагадувала таку дитину перелякану, яку, яка от в публічному місці десь загубилася від батьків, і потім вона знайшлася, але потім, поки її шукали, вона зрозуміла, наскільки це в жахливій ситуації вона опинилася, і вона перенесла такий шок, що потім, коли її віднайшли, що вона там до когось із батьків отак як обняла і більше не хоче відпускати до кінця життя. І отак от вона от себе поводила ці всі три дні. Ну і далі паралельно, це ж паралельна лінія сюжету. Якраз в цей час теж з Мінданао приїхав мій давній знайомий. Він програміст, він тут живе теж скільки, скільки і я, там щось на півроку менше. Ми з ним дуже давно спілкуємося онлайн. Він дуже такий стьобовий. Я його манеру спілкування називаю білий стьоб. От якщо в мене це суто такий чорний гумор, причому інколи такий, що аж заносить, то в нього це абсолютно таке от зглажування всіх кутів, там, тим більше оці ж експатські, експатівські оці всі форуми, групи, вони, ну, такі, тут не подарунок спілкування взагалі. Взагалі людська спільнота, їх групи в соцмережах, це, ну, Такий собі момент спілкування. А оці експатівські, це взагалі ще більше ще, от в плані негативу якогось і всього такого. А в нього це завжди от з таким білим стьобом, хто б на нього щоб не нападав, ну такий чувак. І він тут одружений на філіппінці, вони заможні, він заможній, вірніше, він програміст, він заможній програміст, він купив собі машину, дружині машину, купив там на Мінданао будинок, причому живуть вони все одно в іншому будинку, знімають. Оце вони подорожують, оце вони на машині, оце вже там вони на який там третій, чи другий чи третій острів, оце вони з Мінданао стартанули, на паром машину, далі сюди. Він якраз приїхав, теж його ж дружині теж сумно, а тут, відповідно, дівчинка Люба приїхала. І от це паралельно зараз розповідаю от історію е, якраз повністю протилежну. Оцей програміст, звати його Женя, це його філіппінка. От у нього якраз оця типова simple girl. Тобто от вона і зовнішність така, ну така собі середненька, тобто не в ту, не в іншу сторону. Така от собі як є, як є. І в спілкуванні вона така собі, і в усьому вона така собі. І він відразу навіть на випередки мені пояснив, каже, ти розумієш, каже, я от е, таку й шукав. Каже, я це із оцих типових іноземців, це при тому, що сам чувак, ну, доволі розумний, доволі цікавий, доволі гуморний, все взагалі з ним добре, ще він виглядає так, ну він програміст-качок, тобто він виглядає там такі мощні банки, ну така повна протилежність мені, оце як у мене статура, в нього одна рука така. Отакий, при цьому він програміст, тобто качок-програміст. Я вже тут якось один час товаришували, там один час навіть разом жили з хлопцем, він гопнік-програміст, він причому це навіть не намагався якось заперечувати. А тут качок-програміст тепер. Ну, правда, в нього з розумом все склалося, все добре. І от він відразу каже, каже, от мені от оце все не треба, мені не потрібна розумна дівчина, я от хочу, щоб з нею було все максимально просто і при тому, щоб це було максимально надійно, щоб я знав, що вона там ножа в спину не вставить щодо оформлення там от землі, будинку, як воно потім що може там бути, якщо відносини якось розладяться, ну і все таке. Тобто в нього така от класична, класична та, за якими всі їдуть сюди. І от якраз на фоні них оці от наші відносини, ну за три дні отакого от спілкування, от, от вона така от емоційна в усьому, оця Люба, Оце в словах. А ще ж моя міміка, вона відразу видає будь-яку там легку подразненість, там ще якісь моменти. А при її чуттєвості це якийсь жах, вона там кілька годин там відбіжить, потім не розмовляє зі мною. Ну, добре, що відходчива. Потім знову, це при тому, що з нею навіть сваритися не треба. От у неї наскільки е, оце така оця липучість така емоційна, вона має знак плюс, настільки вона і має знак мінус. Тобто при найменших е, якихось е, моїх там перепадах емоцій, в неї на це миттєва реакція, і ця реакція, е, ну така, це мені, мені потрібно там щось у неї запитувати, якось щось. Ну, тобто це все емоційно дуже-дуже складно з такими людьми. Це при тому, що діалог можливий, це не просто от така от дурочка, яка там от хоче тільки оцього, тут надулася, до, до неї не підступишся. Вона ж йде постійний діалог, що як, чому це отак, чому це не отак. В неї на це є мільйон пояснень з психологічної точки зору, в неї дуже гарний словарний запас, вона будь-які речі могла мені пояснити, там якісь слова я не знаю. Вона так, стоп, чекай, синонім. І вона там відразу щось відшукує, щось мені розповідає. І тобто все от, е, дуже гарно. І вона ж постійно, от, вона практично кожну хвилину аналізує, що от наскільки там наше майбутнє можливо разом. А у мене шок в результаті ще більший, ніж в неї, тому що ну от для мене це ну, занадто емоційність. Я отаку емоційність, я її навіть не зустрічав ніколи. Тобто я уявляю, уяв, я уявляв, що такі люди існують. Ну, щоб це прямо отак. І я розумію, що це от ситуація, вона така, вона аж наелектризована в усій хаті. Це окремо вона спати не хоче. Там, от, наприклад, я кажу, ну ти розумієш, люди не можуть весь час перебувати разом. Їм інколи треба один від одного відпочивати. Тобто, е, у нас є дві спальні. Там ти періодично, коли я там все одно дивлюсь там якесь своє кіно, тебе воно все одно ж тут подразнює, ти спати не можеш. Там ти хоча б там кілька годин поспи, потім я до тебе прийду, ти до мене прийшла. І причому я її це попереджував ще по відеодзвінку. Виявилось на практиці. Вона каже, я все зрозуміла, і каже, я е, подумала, що я це зможу, що я принаймні це спробую. Вияснилося, що вона е, це ну ніяк не може от, е, на практиці це реалізувати. Тобто на практиці це якщо от мене там немає поряд і за мене не можна триматися, зі, зі мною в цей же час не можна розмовляти хоча б кілька хвилин, все, для неї це стає якоюсь трагедією. Ну, тобто, виглядає це Ну так, щоб жити на практиці з такою людиною, це не то, що складно, це якось просто нереально. Але ж це знову ж, це ж оце ж воно проходить там от день, другий. І я ж ну, розумію, що це перша зустріч, воно може бути емоційно, потім це все воно може перемінитися. Оце ж момент психологічної стиковки, плюс е, міміка, жести, е, запахи, оцей побут, який у, який у нас повинний він або стикуватися, або ні. От на три дні, поки вона була там, вона планувала бути мінімум тиждень тут, але потім їй надійшло повідомлення, що її викликають на чергову серію лекцій на три дні. Їй треба було їхати, от вона поїхала, і їхала ж вона від мене так само. Тобто це вже приїхав водій, а там паром відправляється о четвертій ранку. Водій приїхав о другій. Це ніч. Вона плаче, вона вчепилася, вона її квиток, але вона розуміє, що їхати треба, але вона їхати не хоче, вона плаче, водій на це дивиться, йому треба пояснювати, що в нас все добре, просто це в неї такі, от вона така емоційна. І от все, в результаті от вона їде, вона потім водій до мене зранку приїхав, каже, каже, точно все добре, каже, вона всю дорогу плакала навзрид, і це, е, каже, я навіть не знав, як реагувати, я, я запитую, вона, типа, ні-ні, не чіпай мене, все добре, отак. Тут не треба бути там психологом, щоб е, занадто великим е, чи будь-яким, щоб пояснити, звідки отакі от речі беруться. Чому е, от вона схильна далі більше до дівчат, жити з дівчатами, і велику частину свого життя вона прожила з дівчиною. Тому що якраз е, отаку емоційність її можуть прийняти, розділити і е, от якось дати віддачу таку гарну, от саме жінки, от так як вони влаштовані. Чоловіки на це дуже-дуже мало здатні по своїй натурі, такі, які ми є. А у людей з тонкою організацією це призводить до серйозних психологічних травм. Хто мене давно дивиться, пам'ятаєте, я трохи не одружився, була така дівчинка з Маніли Ебі Роуд. І от мені в багатьох моментах це якраз оця поведінка оцієї Люби нагадала поведінку Ебі Роуд. І я прямо з нею про це говорив, кажу, слухай, у тебе там з психікою чи все добре, тому що якось це виглядає, розповів їй цю свою історію попередню, яка закінчилася, ну так собі, не дуже гарно. Е, вона каже, сама от вона це характеризує, що вона каже, можливо, це можна внести як е, певний такий психологічний розлад. Ну, в неї це все було без істерик, тому що у Ебі Роуд там її заносило по повній програмі, це при тому, що вона не пила, і це без алкоголю її там заносило дуже серйозно.
Е, у Люби нічого такого не було, але це проявлялося от саме так, що вона виглядала не то, щоб з якимось, що там діагнози можна якісь психіатричні ставити, а як людина, яка на межі оцих от, оцей такий прикордонний стан, коли ось-ось, і її вже треба буде туди вести, і там уже це все діагнозом грозить. Можливо, я перебільшую, бо це був такий дуже короткий час, і, можливо, для мене це був теж такий емоційний стрес, що я був не готовий до от такої занадто емоційної атаки, і далі воно могло бути по-іншому. І плюс я ж теж зі своїм характером це взагалі не подарунок. От, наприклад, аби це був хтось такий більш адекватніший е, з чоловіків з точки зору там і моральних якостей, з точки зору контакту з людьми, то така дівчина, вона ідеальна. А я певними своїми якимись речами, які в мені є, я її от відлякую. Ну, тобто, поки що я не знаю. Вона повернулася туди, ну вона каже так, каже, принаймні зараз я зрозуміла, що таке жити з чоловіком. Ну, знову ж, судити про життя з чоловіком на цій планеті, е, поживучи зі мною ідіотом три дні, ну це е, таку треба похибку брати на інших чоловіків, що я навіть не знаю. Ну, але вона каже так, наступного разу я приїду лише тоді, коли я вже не буду обтяжена оцими всіми боргами, коли я це зможу все погасити, і коли я вже на, з гарними емоціями приїду. Ну, до речі, могло і оце теж мати, ну, такий свій негативний підтекст. Тому так, тому така от у мене відбулася люба любов. До чого це далі призведе, чи призведе взагалі, сказати складно. Ну, але це такий емоційний струс, який все-таки гарний, більше, ніж там якихось моментів для мене було шокуючих. Бо ви ж знаєте, що всі ми різні, тому ми дуже оригінальні. Якось буде.